Діти, сьогодні ми пограємо у гру «Космонавти». Уявіть, що ви космонавти і полетите на ракеті у космос до незвіданих планет. Перш ніж вирушати у захопливу космічну подорож, потрібно пройти програму підготовки. Перше завдання – навчитися одягати космічний костюм – скафандр. Він дуже важкий, адже до нього кріплять шолом і балони з повітрям. Тому, щоб його одягнути, потрібно бути вправним, мати сильні руки, спинку та ніжки. Перед тим, як перейти до виконання вправ програми підготовки, давайте розімнемося і виконаємо вправу, яку дасть змогу активувати мозковий кровообіг та підвищити тонус вашого тіла. Тож гайда до тренувального майданчика. Розпочинаємо зі звичайної ходьби. Змах руками вільний, дихання вільне, спина теж рівна. А зараз піднімаємося вгору на носочки, піднімаємо руки вгору, а потім на п'яточки. Ось так розгойдуємося. Ніжки міцні. А зараз ми будемо тренувати крок. Ніжка вперед, протилежна рука попереду. Яка нога попереду, така й рука йде попереду. Ось так тренуємо крок. В космосі важко ходити, тому треба гарно навчитися. Відпрацьовуємо крок. Ось так. Не забуваємо дихати. А зараз ми з вами потренуємося ходити. Спочатку на п'яточках. Ось так. Руки на пояс, йдемо, піднімаємо пальчики вгору. А тепер поставили ніжки на зовнішню сторону стопи. І ось так пішли на зовнішній стороні стопи. А тепер на внутрішній. Молодці. А зараз ми будемо піднімати ніжку і робити оплески під колінкою. Тренуємо ніжки.
Звичайно ж, біг зміцнює наші ніжки, тож побігли. Обережно. Бігаємо в різних напрямах. Дихаємо носиком вільно. А зараз будемо бігти, закидуючи ніжки до сідничок. Робимо енергійні рухи руками. Тулуб трішки вперед подали. Давайте з вами спробуємо стрибати і перетворюватися на яскраві зірочки. Ось такі. Присіли, випригнули. Зірка. Зірка. Багато на небі зірочок сяють. Ось такі. А тепер ніжками і ручками заблищали зірочки. Ось так. Потупотіли на місці. Відновлюємо дихання, вдих і видих. А тепер розтерли долоні. Ось так. Міцно-міцно. І оплескали. Космонавти, щоб ви змогли одягнути скафандр, у вас мають бути сильні руки. Тож виконаємо вправу, яка дасть змогу зміцнити їх. Руки вперед перед собою і виконуємо оберти кистями рук назовні та всередину. А тепер зжали кулачки і крутимо кулачки назовні і всередину. Зігнули руки в ліктях і будемо робити випрямляння рук вперед, зігнули, розкрили, зігнули. Згинаючи, стискуємо в кулачки, розгинаючи, показуємо долоньки. А тепер зробили оберти в ліктях в одну сторону і в іншу. Потрясли ручки, розслабили. Також у космонавтів мають бути міцні ноги, тож потренуємо їх. Стійка, ноги нарізно, виконуємо оберти тазом в одну сторону, а потім в іншу. Не зупиняючись, переходимо до іншої вправи. Робимо кругові оберти колінами вправо і вліво.
Діти, а тепер ми потренуємося одягати шолом. Виконайте повороти голови вправо і вліво. Шию тримайте рівно. Затримайте голову у кожному повороті. Та витягуємо шию догори, напружуючи м'язи. Зміцнюємо м'язи шиї. Ось так. А тепер виконуємо нахили голови в одну сторону і в іншу обережно. Потихеньку нахиляємо в голову, потягли, потихеньку в іншу. Повертаємося в вихідне положення. Ви молодці! Найважче одягати скафандр. На ваших спинах важкі балони з повітрям, щоб ви могли дихати на незвіданій планеті. А тому спина має бути готовою до такого навантаження. Зміцнюємо їх. Стійка нарізно, руки на коліна. Потягнули спину догори, напружили спини. Затрималися у цьому положенні і повернулись у вихідне положення. Молодці! Ваші спини стали міцними. А зараз уявіть, що поправляєте балони з повітрям, покрутіть руками, як млин. Виконуємо оберти назад руками. А тепер вперед. Молодці! Потренуємося передавати кулі з повітрям у зороліт. Дивимося на кисть руки і передаємо уявну кулю з повітрям назад, повільно скручуючи хребет. Напружити в кінці руху м'язи спини, витягуючи хребет догори. Почергово повертаємося то в одну сторону, повільно, то в іншу.
Обережно скручуємо хребет. Ну що, всі кулі перенесли, розумнички. Після виконання такого важкого завдання відпочинемо. Повільно піднімаємо руки вгору і опускаємо вниз. Вгору, вниз. Розслабляємося. Вітаю вас, космонавти! Ви успішно пройшли програму підготовки і тепер можете летіти у космос. Тому зараз поаплодуємо собі і подаруємо космічну зірочку. На цьому тренування закінчено. До побачення!